Уявіть, ви прокидаєтеся від того, що у ваше вікно б'ється муха розміром з ворона, а будинок здригається, адже газоном повзе гігантський павук. Усе це здається нічним жахіттям. Але саме такий вигляд мав світ 250 мільйонів років тому, ще до появи перших динозаврів. Утім, якщо ви не страждаєте на арахнофобію та любите екстрим, зовсім скоро у вас буде можливість здійснити подорож в еру величезних жуків. Адже у 2023 році вчені-футурологи склали звіт, у якому обіцяють: сафарі в часі стане доступним для людей менш ніж через 50 років. За допомогою сенсорів та окулярів віртуальної реальності туристи зможуть подорожувати в будь-який період минулого чи майбутнього. Але вже зараз є передумова до того, що ми можемо опинитися у світі величезних комах набагато раніше. І зовсім не у віртуальній реальності. Невже комахи знову можуть стати гігантськими? У кам'яно-вугільному періоді близько 300 мільйонів років тому комахи були більшими, ніж будь-коли в історії нашої планети. У цей період повітря було гарячим і вологим, а землю вкривали болотисті тропічні 30-метрові ліси. Велика кількість дерев і рослин виділяла в повітря так багато кисню, що його вміст в атмосфері зріс до 30%. Вчені припускають, що саме це й дозволило комахам та іншим членистоногим вирости дуже великими. Річ у тім, що ці істоти не мають легенів, як у людини чи інших наземних хребетних. Замість цього для дихання вони використовують систему спеціальних трубочок, розташованих по всьому тілу – трахеї. Коли комахи збільшуються в розмірах, їм потрібно більше кисню, але проблема в тому, що їхні трахеї не ростуть, вони залишаються одного розміру протягом усього життєвого циклу. Виходить, що вищий вміст кисню в атмосфері, то більше його може засвоїтися через трахеї. А отже, то величезнішими можуть стати комахи. Сьогодні кількість кисню в атмосфері становить майже 21%. І поки цей показник не збільшується, нам можна не хвилюватися про повернення величезних жуків. Звісно, якщо немає інших причин, які можуть спровокувати їхнє зростання. Але наскільки сильно розміри доісторичних комах відрізнялися від сучасних? Це меганевра Моні. Вона була найбільшою літаючою хижою комахою кам'яновугільного періоду. Ця істота, схожа на бабку, мала розмах крил до 75 сантиметрів і мешкала на території сучасної Європи.
Як і сучасні бабки, меганевра Моні мала чудову гостроту зору, що дозволяло їй вистежувати здобич здалеку. Завдяки тому, що вона була завбільшки з велику вівчарку, харчувалася бабка не лише іншими комахами, а навіть амфібіями. Її лапи були вкриті шипами, що дозволяло хапати жертву просто на льоту. Біля рота меганеври Моні була розташована пара потужних щупалець з великими гострими зубами, якими вона щоразу відгризала здобичі голову. Моторошно навіть уявити, що сталося б, якби в лапи цьому монстру втрапила людина. Щоб не стати вечерею такої бабки та інших хижаків, комахам доводилося ставати дедалі більшими. Візьмемо, наприклад, Мазотайроса енорміса. Ця гігантська літаюча комаха мешкала 309 мільйонів років тому на території сучасної Північної Америки. Мазотайрос мав розмах крил 56 сантиметрів і довжину тіла понад метр. Фрагменти його останків були знайдені на викопних пластах Мазон Крік, розташованих у штаті Іллінойс. Дослідники вважають, що ця комаха була травоїдною і харчувалася соками рослин. Її рот будовою нагадував гострий дзьоб, яким Мазотайрос проколював стебла і висмоктував з них поживний сік. Така гігантська комаха відлякувала хижаків просто своїми розмірами. Навіть для меганеври Моні цей вид був не по зубах. Цілком можливо, що членистоногі кам'яновугільного періоду перетворювалися на гігантів, щоб не стати їжею для численних земноводних і рептилій, що населяли сушу. Цей нескінченний колообіг конкуренції та виживання змушував істот ставати дедалі більшими. Але хто ж був найбільшим? Це гігантська багатоніжка артроплевра. Вона вважається одним із найбільших безхребетних, які коли-небудь жили на землі. Скам'янілий фрагмент цієї істоти знайшли у Великій Британії. Дослідники оцінили її довжину приблизно у 2,5 метри, а це як розмір невеликого автомобіля. Спочатку вчені вважали, що ця багатоніжка була хижаком, а її потужні щелепи призначалися для розрізання здобичі. Але нові дослідження спростували цю теорію, адже у скам'янілостях кишечника комахи було виявлено виключно рослинний матеріал. Виходить, що артроплевра вела абсолютно вегетаріанський спосіб життя, і хоч вона і травоїдна, ви б точно не зраділи, побачивши таке на стіні своєї ванної.
Але 250 мільйонів років тому на землі жив хижак, якого боялася навіть гігантська багатоніжка. Йдеться про скорпіона. Сучасні представники цього виду теж не викликають у нас теплих почуттів. А тепер уявіть собі скорпіона завдовжки цілих 3 метри. Це один із найбільших хижаків, який жив в океані під час кам'яновугільного періоду. Так, вам не здалося. Саме в океані. Джеколоптерус ренанія – гігантський підводний скорпіон, який займав найвищу сходинку в морському харчовому ланцюжку. У сучасному світі його можна порівняти з 5-метровою білою акулою, найбільшим підводним хижаком нашої планети. Скам'янілі рештки доісторичного скорпіона виявили в Австралії, і спочатку вчені сприйняли його за павука. І навіть дали назву Мегарахна. Вони просто не повірили, що ця величезна істота колись могла б бути скорпіоном. Відтоді палеонтологи відшукали ще кілька скам'янілих фрагментів Джеколоптеруса і дійшли висновку, що перший знайдений зразок включав лише половину тіла, без хвоста. Саме тому істоту сприйняли за павука. Сьогодні професор Бо Ванг із Нанкінського інституту геології та палеонтології Китайської академії наук стверджує, гігантський скорпіон найбільший з усіх членистоногих в історії. Ці монстри були безжальними. Вони хапали здобич передніми кінцівками, озброєними кігтями і розривали за допомогою гострих шипів на лапах. Але це ще не все. Детальніше вивчивши знайдені скам'янілості, вчені були шоковані новою знахідкою. Крім зябр, за допомогою яких ці створіння дихали під водою, у гігантських скорпіонів були органи, схожі на легені. А значить, Джеколоптерус міг дихати повітрям і полювати не тільки під водою. Ще один дослідник морських монстрів Ендрю Вендраф з університету Отербейна заявив, скорпіони були одним із перших істот, які взагалі вийшли з води на сушу. Але з яких причин ці комахи досягли таких гігантських розмірів? Усе просто, у них буквально не було конкуренції серед інших видів. І це означає, що 250 мільйонів років тому не існувало хижака, який зміг би серйозно їм нашкодити. І в сучасному світі в гігантського скорпіона теж не було б природних ворогів. Нам пощастило, що ці монстри не дожили до наших днів. Чи все ж таки дожили? Насправді гігантських членистоногих можна зустріти і сьогодні, щоправда, під водою. Це японський краб-павук, найбільше сучасне членистоноге. У нього 10 ніг, довжина яких може сягати 2 метрів.
Маса такого краба-павука 20 кілограмів, а тривалість його життя перевищує 100 років. Він мешкає у тріщинах та ущелинах на глибині 300-400 метрів і може переносити досить низьку температуру – лише 10 градусів Цельсія. І його не просто так назвали крабом-павуком, адже у нього є спільний предок з арахнідами, який жив на землі ще 450 мільйонів років тому. Згідно з дослідженнями, під час еволюції павукам довелося підлаштуватися під зміни клімату і зменшитися у розмірах. На відміну від краба-павука, адже зберегти такі гігантські габарити можна було лише у воді. На суші органи великих істот були просто розчавлені масою їхнього тіла. До того ж, рухатися у воді великогабаритним істотам набагато простіше. Приміром, сучасний представник величезних членистоногих, американський омар, здається дуже повільним і незграбним, якщо вийняти його з води. Але він досить швидкий і пруткий, поки перебуває на морському дні. Найбільші представники цього виду, яких вдалося зловити, мали близько 1 метра завдовжки і важили понад 22 кілограми. Саме тому ці омари вважаються найважчими членистоногими у світі. Якщо краб-павук та американський омар мешкають на морському дні та практично не контактують з людьми, то їхній родич кокосовий краб підібрався до нас набагато ближче. Так само, як його доісторичний предок, гігантський скорпіон, він має два набори дихальних органів – зябра, щоб дихати під водою, і легені для перебування на суші. Він може сягати до 1 метра завдовжки і важити 4 кілограми. Цей краб харчується лише тропічними фруктами і падаллю. Але його клешні досить сильні і розвинені для того, щоб з легкістю відкусити людині фалангу пальця. Тож не варто даремно турбувати цього клешноногого хлопця. Але кокосовий краб може виявитися не єдиним гігантським членистоногим на суші. Зовсім скоро і звичні нам комахи можуть знову стати величезними. Учені стверджують, що це станеться в найближчі десятиліття. І винні тут птахи. За оцінками National Geographic, сьогодні під загрозою вимирання перебувають понад 1200 видів пернатих. І вони можуть повністю зникнути з лиця землі вже у найближчі 100 років. Для нас це стане справжньою катастрофою, адже через відсутність хижаків комахи стануть неконтрольовано розмножуватися і рости. По всьому світу птахи знищують до 500 мільйонів тонн жуків на рік. За оцінками фахівців, лише одна ластівка з'їдає до 2000 цикад на день. А балтиморська іволга може поглинути майже 17 гусенів усього за 60 секунд.
Якщо птахи вимруть, наші міста знищуватимуть нашестя термітів або хмари сарани почнуть винищувати цілі ліси. А як щодо непроглядних джунглів із павутиння? Але чи означає це, що гігантські комахи захоплять усю планету? Який вигляд у такому разі матиме наш світ? Нічний спосіб життя, бетонні підлоги та вікна, захищені товстими ґратами. Усе це може стати реальністю, якщо величезні жуки окупують планету. І небезпеку для людини можуть становити навіть найневинніші, на перший погляд, комахи. Наприклад, мураха. Здавалося б, на що здатне таке крихітне створіння? Ось ця самка мурахи Дінопонера може виростати всього до 4 см завдовжки. І за даними World Atlas, це одні з найбільших мурах у світі. Однак, якщо вони збільшаться в розмірах, то дінопонера мають усі шанси наздогнати своїх доісторичних предків, що жили 50 мільйонів років тому, гігантських мурах Титаномурма гігантеа. Судячи зі скам'янілостей, знайдених вченими, королеви цього виду досягали майже 7 сантиметрів завдовжки, а розмах їхніх крил був близько 15 сантиметрів. Як і всі мурахи, цей вид жив колоніями. Вони нападали на жертву спільно, оплюючись мурашиною кислотою. Саме командна робота дозволяла комахам знешкоджувати тварин набагато більших за них самих. Якщо ці монстри кинуться обживати міста, нам доведеться обзавестися стійким до кислоти транспортом і захисним одягом. Крім того, потрібно буде суттєво зміцнити будинки, оскільки мурашині ходи під землею можуть спровокувати обвал будівель. Але мурахи не найбільша небезпека для людини у світі гігантських комах, адже у них є багато більш моторошних спільників. Чуєте? Це гучне дзижчання. Схоже на звук вертолітних лопатей. Негайно біжіть в укриття, особливо якщо ви алергік. Адже оси небезпечні навіть для здорової людини. А уявіть собі цілий рій, де кожна особина по 8 сантиметрів завдовжки. Саме такі жили на землі 53 мільйони років тому. Всього пара укусів такої гігантської оси може виявитися несумісною з життям. Щоб захиститися від цих істот, нам доведеться сформувати цілі загони особливого призначення. Вони виходитимуть на полювання вночі, коли оси менш активні, і знищуватимуть їхні гнізда, поки личинки не розвинулися до дорослих особин. Припустимо, з гігантськими осами ми впоралися. Але як бути з комахами, чию присутність ми помічаємо не відразу, а вже в момент укусу? Йдеться про бліх.
Якби вони були розміром з їхнього доісторичного предка, псевдопулекса, ми б не виходили на вулицю без величезних балонів із репелентом. Адже цього паразита боялися навіть динозаври. Псевдопулекси були приблизно в десятеро більші за середньостатистичну сучасну блоху. За допомогою своїх довгих кігтів вони забиралися по тілу дрімаючого динозавра і розміщувалися між захисними лусочками або пластинами. І тоді в хід йшла головна зброя – рот, який був схожий на голку для підшкірних ін'єкцій. Існує теорія, що цей вид кровопивць зник разом із динозаврами, оскільки просто не знайшлося інших настільки ж великих істот, якими вони могли б харчуватися. Сьогодні у разі навали гігантських бліх під загрозою опинилися б великі наземні ссавці – слони, носороги, бегемоти і навіть ведмеді. Виходить, що звичайні мурахи, блохи та оси можуть становити для нас небезпеку, якщо збільшаться у розмірах. Але, здається, ми забули про справжніх королів людських кошмарів – павуків. Це павук-птахоїд Голіаф, найбільший павук у сучасному світі. Він важить близько 170 грамів, а розмах його лап – 30 сантиметрів. Але і це ще не все. Ікла птахоїда Голіафа гостріші й довші, ніж кігті гепарда. Кусаючи жертву, він впорскує отруту, яка перетворює всі її нутрощі на рідину. Тільки уявіть собі, якщо таких монстрів збільшити до розмірів Сенбернара. У доісторичні часи землю справді населяли павуки, довжина яких перевищувала 1 метр. Ба більше, є свідчення про зустрічі з гігантськими павуками вже у нашу епоху. Йдеться про легендарного великого павука з Конго. Вважається, що вперше його помітили в Уганді у 1890 році. Британський місіонер Артур Саймс стверджував, що його експедиція потрапила у величезні тенета павутиння серед тропічного лісу. За його словами, на них напало кілька павуків, розміри яких перевищували 1 метр. А серед корінних народів Конго ходять легенди, що ці величезні павукоподібні істоти плетуть павутину розміром із хатину. Нібито таким чином вони полюють на антилоп, птахів та інших мешканців джунглів. Останні повідомлення про цих павуків датуються кінцем 19 століття. Але, можливо, свіжіших даних немає саме тому, що після зустрічі з цими монстрами не залишалося тих, хто міг би щось розповісти. Уявіть, що сталося б, якби комахи по всій планеті збільшилися б у розмірах. Людство перебувало б у стані постійної війни, борючись за своє виживання. При цьому наша зброя виявилася б безсилою, адже екзоскелет комах складається з воску, білкових ниток і хітину, які роблять його дуже і дуже міцним. Наприклад, невеликий жук Нозодерма діаболікум.
Завдяки своєму панциру здатний витримати навантаження у 39 тисяч разів більше власної ваги. Це ніби на людину поставили 280 двоповерхових автобусів. То чи є у нас шанси перемогти гігантських комах? У 2018 році міжнародна група вчених представила прототип надміцного бронежилета нового покоління. На його розробку інженерів надихнула саме будова хітину. Дослідники роздрукували на 3D-принтері лусочки і помістили їх на гнучку основу. Вони стверджують, що такий виріб набагато ефективніший за сучасні бронежилети з металевими плитами всередині. Виходить, щоб захиститися від комах, нам доведеться стати схожими на них, одягнувшись у непробивні панцирі. Але якщо питання із захистом практично вирішене, то як бути із зброєю? У наші дні найпоширенішим способом знищення комах є репеленти. Логічно припустити, що проти величезних жуків нам доведеться розробити потужну хімічну зброю на їхній основі. Але наскільки вона буде безпечною для людей? Перспектива провести все життя в захисному костюмі не здається дуже привабливою. Будемо сподіватися, що гігантські багатоніжки та метрові павуки назавжди залишилися в минулому, і ми бачитимемо їх лише у фантастичних фільмах або нічних кошмарах. Але, як показує практика, наша природа досить непередбачувана. А як ви вважаєте, за яких обставин величезні комахи можуть повернутися у наш світ? Діліться своїми думками у коментарях.